Із захисником України Станіславом Калинешським попрощалися в Сумах. Воїна відспівали в храмі Святого Георгія Переможця на вулиці Збройних сил. Попрощатися з чоловіком прийшли його побратими, рідні та знайомі.
Він за професією медичний працівник. Тобто він працював на швидкій допомозі, потім він їздив за кордон, потім він деякий час жив в монастирі, таке життя. А потім оце він прийняв таке рішення допомагати. Таке рішення правильне він прийняв.
Таких людей в житті мало. Він був дуже доброю і щирою людиною. Це людина, яка зовсім не була ні завісті, ні подлості, який любив світ, який любив все навколо.
Проводжаємо в останній путь. Дуже була гарна людина, захисник, медик, люблячий батько. Земля йому пухом.
За інформацією Сумського центру комплектування, молодший сержант Станіслав Калинешський був командиром відділення зенітного ракетного взводу аеромобільного батальйону.
Стаса я знаю з дев'яносто першого року. Ми ще разом навчалися в Сумському медичному училищі, колись він на курс старше навчався. Потім доля нас розвела, і потім, от перевевшись в цей підрозділ, знову ми якби зустрілися. Запам'ятався, які наша буремна юність дев'яностих, тоді ж запам'ятався, він ходив з длинним волоссям, грав на гітарі, мав абсолютний слух і залучав нас і розповідав, як правильно слухати рок- рок-музику. Зустрівшись уже в цьому підрозділі, ну, Стас, Стас ніс свою службу чесно, відповідально, він був неконфліктним, не, у нього не було ніяких проблем ні з керівництвом, ні з особовим складом. Був абсолютно гарною позитивною людиною.
Як повідомили в Сумському центрі комплектування, Станіслав помер сімнадцятого серпня внаслідок раніше отриманого поранення в Національному центрі хірургії та трансплантології Національної академії медичних наук у Києві. Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.